Вітаю всіх глядачів. Розпочинаємо новий робочий інформаційний тиждень. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. У Хусті затримали зловмисника, який пограбував малолітнього хлопця. До поліції надійшло повідомлення від сорокашестирічного жителя, який розповів, що невідомий пограбував його сина. Силою відібрав мобільний телефон. Правоохоронці встановили, що дванадцятирічний хлопчик разом зі своєю подругою прогулювалися містом. Несподівано для дітей біля них зупинився автомобіль «Мерседес», водій якого раптово вийшов з авто та відібрав у хлопця телефон. Після цього зловмисник повернувся до машини і покинув місце злочину. Вдалося встановити особу та затримати грабіжника, сорокарічного місцевого жителя. У нього вилучили незаконно привласнений телефон та найближчим часом повернуть потерпілим. Чоловіка, причетного до злочину, помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вантажівку марки «ДАФ» зі знищеним ідентифікатором кузова виявили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Під час огляду транспортного засобу української реєстрації, яким у пункт пропуску Дякове прибув двадцятирічний громадянин України, прикордонний наряд виявив ознаки знищення ідентифікаційного номеру кузова. Жодних відомостей щодо проведення заміни чи знищення ВІН-коду в документах на транспортний засіб вказано не було. За цим фактом стосовно водія склали протокол про адмінправопорушення. У селі Нижні Ворота вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яній надвірній споруді. Займання виявив власник, який викликав рятувальників та вивів худобу з хліву, що був у близькому розташуванні до осередку пожежі. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала близько п'ятдесяти квадратних метрів. Для локалізації займання рятувальникам знадобилося близько години і ще стільки ж для остаточної його ліквідації. За цей час полум'я знищило двадцять центнерів сіна, двадцять кубічних метрів дров та речі домашнього вжитку. Разом з тим вогнеборці запобігли поширенню вогню на житловий будинок господаря. На Закарпатті заблокували черговий канал незаконного переправлення через держкордон військовозобов'язаних чоловіків. Встановили, що на території Тячівського району за шість тисяч доларів США з однієї людини зловмисники організовували для чоловіків, що підлягають мобілізації, можливість в незаконний спосіб покинути межі країни. За налагодженою схемою чоловіки перетинали лінію кордону в обхід офіційних пунктів пропуску в межах Тячівщини. Маршрут пролягав через річку, що розділяє дві країни. Саме тому зловмисники забезпечували втікачів гідрокостюмами. Фігуранти намагалися прорахувати рух прикордонних нарядів та скоординувати дії своїх клієнтів таким чином, аби ті в результаті потрапили на територію сусідньої Румунії. Оперативники за силової підтримки бійців КОРДу затримали організатора цього каналу неподалік одного з готельних комплексів на Тячівщині, коли він Отримав грошові кошти в сумі дванадцять тисяч доларів від чергових двох замовників. Наразі затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і за скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. У закарпатських Білках викрили двох наркоторговців, які розповсюджували в районі метамфетамін. Встановили, що дев'ятнадцяти і двадцятитрирічні жителі села Білки, що на Хустщині, займалися розповсюдженням у районі особливо небезпечного наркотичного засобу. Маючи оперативну інформацію про чергову зустріч зловмисників з клієнтом, яка була назначена на обідній час біля місцевої школи, поліцейським вдалося затримати їх на гарячому. З місця події слідчі вилучили товар та кошти, виручені на його продажі. Підозрюваних у продажі наркотиків помістили до ізолятора тимчасового тримання. Найближчим часом їм буде повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід. Затриманим загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Підтримка українського бізнесу, залучення коштів міжнародних фондів та можливості його релокації до Словаччини. Напрацювання цих методів обговорювали в Ужгородській міській раді зі словацькою стороною. Серед іншого, результатами співпраці стане і підписання міжнародної угоди, яка дозволить використовувати кошти Брюсселю і на забезпечення гуманітарних потреб українських громад. Деталі цієї перспективної зустрічі далі в сюжеті.
Зустріч в Ужгороді організувала Україно-словацька бізнес-агенція. Обговорювали підтримку підприємств, зокрема пошук у Словаччині партнерів для представників українського бізнесу, сприяння встановленню та розвитку контактів між суб'єктами господарювання України і країни-сусідки.
Це в першу чергу направлена зустріч на підтримку нашого бізнесу, на підтримку релокованого бізнесу і на пошук нових можливостей для цих підприємств, для наших підприємств. Це в першу ринки збуту, це пошук нових можливостей, це в зв'язку з тим, що у нас зараз певний дефіцит в Закарпатті і взагалі в Україні, значить, електроенергії, що про можливість тимчасової перереалокації підприємств на територію Словаччини. Це дійсно буде така цікава зустріч, буде пошук нових можливостей як для нас, і, звичайно, так і для Словаччини. Тому що ми зараз в таких умовах, ми на кордоні з Європейським Союзом, і ми маємо ці всі можливості, які в нас є, обов'язково сьогодні використати.
Такий досвід підтримки релокованого бізнесу Словаччина за власної ініціативи здійснює вже протягом року. Тут напрямки роботи підприємців надзвичайно різноманітні.
Vidíme, kto sa relokuje alebo komu tá pomoc je najviac potrebná.
Ми бачимо, який бізнес релокується, в кого є найбільша потреба. Серед них виробники, промисловці, а також медичні заклади.
Sú to podniky, výrobcovia, a takže priemysel.
Оскільки у Словаччині чимало підприємців, тож ми допомагаємо тим, які переїхали до нас.
A sú to aj zdravotnícke zariadenie, pretože dosť veľa výrobcov máme aj na, na, na Slovensku, tak preto a, zdravotníci sú aj tam, takže a, táto oblasť služby, a, služby sú to reštaurácie, napríklad z Charkovu, z Charkova máme Pianu Višňu, alebo také reštaurácie, ktoré už nemôžu pôsobiť na svojom území, takže prišli aj na Slovensko.
Наприклад, мама з Харкова відкрила у нас ресторан «П'яна вишня», адже чимало представників бізнесу більше не можуть працювати у себе на батьківщині, тож вони отримують підтримку від Словаччини. Деяким підприємцям ми забезпечуємо імпорт до нашої країни. Таким чином до нас привозять торти, вироблені в Україні, які потім продають саме в наших магазинах.
Словаччина з початку повномасштабної війни активно допомагає Україні. Зокрема, того року тільки на підтримку трьох дитячих будинків надала півмільйона євро. Словацька сторона розповідає, що така зустріч заповнить прогалини у співпраці.
На сьогоднішній, до сьогоднішнього дня нема між Словаччиною і Україною Е Г Т Ц. Це є Європейська група територіального співробітництва. Як вам скажу ліпше, у вас між Україною і Угорщиною є, це називається ТИСА. А це було создано дві тисячі п'ятнадцятого року. То значить, як ми не зробимо цей інструмент на розвиток прикордонного співробітництва, ми не можемо використовувати гроші, які знаходяться в програмах Євросоюзу Брюсселу. Ідемо розмовляти так, що зробити за два, за два місяці, місяць в марті в Кошицях круглий стіл. Потім, що дати до громади люди, які заступлюють самоврядування, і підготовити е, статут е, создання Е Г Т Ц на рівні між Словаччиною та Україною. Це дуже важко, тому що так можемо і ми, і ви використовувати гроші, які йдуть на інфраструктуру, які йдуть на допомогу в соціальних мережах, які йдуть на допомогу дітям, батькам і так далі, і так далі.
У підсумку напрацюваннями такої зустрічі зможуть скористатися не тільки підприємці. Наразі першим кроком до співробітництва стане відкриття безкоштовних курсів словацької мови на базі бібліотек Ужгорода.
У Мукачеві водій залишив автівку на зеленій зоні. За порушення правил паркування сплатить штраф у розмірі трьохсот сорока гривень. Згідно з правилами дорожнього руху, заборонено паркувати транспортні засоби на газонах чи зелених зонах. За вказане порушення передбачена адмінвідповідальність у вигляді штрафу. Однак муніципальні інспектори постійно фіксують випадки залишання автомобілів на клумбах, зелених зонах та газонах. З початку року виявили вже понад п'ятдесят водіїв, які залишали автівки в таких місцях. Муніципали закликають всіх бути обачними, законослухняними громадянами та дотримуватись правил дорожнього руху. Пілотний проект зі встановлення модуля для очищення стічних вод у Хусті приїхали перевіряти французькі партнери. За пропозицією франко-української компанії та в рамках допомоги Україні уряд Франції виділив фінансування на встановлення модуля для очищення стічних вод. Після знайомства та результативних нарад, проведених з Хустською міською радою, прийняли рішення про встановлення пілотного обладнання по вулиці Садовій. Це обладнання мало на меті продемонструвати автономну технологію швидкого та економного очищення стічних вод у житлових мікрорайонах без потреби підключення до централізованої мережі водовідведення. Про підсумки візиту французів далі. Пілотне обладнання, а саме модуль для очищення стічних вод, вперше в Україні. І радує, що на Закарпатті, зокрема в Хусті. Близько місяця вже тривають активні ремонтні роботи та установка обладнання на об'єкті. Партнери з Франції приїхали до області, аби перевірити, на якому етапі наразі потужний проект для громади.
Bonjour à tous, pour commencer, je suis ravi d'être aujourd'hui à la ville de Khust pour annoncer l'inauguration de ce premier projet pilote que le maire de.
Роботу над цим проектом ми почали рік тому. Тоді я вперше зустрівся з мером міста, і ми обговорили можливість реалізації такого проекту.
C'est un projet qui a commencé il y a un an déjà, où je suis venu voir le maire.
Цей проект входить в глобальну ініціативу з відбудови України, яка, ми сподіваємося, розпочнеться найближчим часом.
On a décidé qu'on ferait ce projet dans cette ville. Ce projet est en fait réalisé sur un don du gouvernement français et du ministère des Finances de la France par la future reconstruction de l'Ukraine, qu'on espère le plus rapidement possible et très bientôt.
Ми обрали Закарпатську область, оскільки сьогодні вона є однією з найбільш спокійних і безпечних областей України, що дозволяє нам вже сьогодні тут активно працювати.
Це обладнання перероблятиме мул на компост з допомогою дощових червів, оскільки надмірна кількість мулу, який утворюється при очищенні стічних вод, один із найбільш проблемних викликів. Французька компанія розробила оригінальну просту у використанні та обслуговуванні технологію. Вона дозволить вже за короткий термін запустити установку в тестовому режимі. А також на завершальному етапі проекту інженери з Франції проведуть інструктаж для працівників Хустського міського водоканалу для правильного використання обладнання.
Ici, le, le, le module, c'est un, un démonstrateur euh, par définition, puisque l'idée, c'est d'arriver à intégrer un procédé.
Метою цього обладнання є продемонструвати нашу технологію, яка називається «Біосел» і яка дозволяє очищувати каналізаційні стоки. Це обладнання сьогодні встановлено в транспортному контейнері для того, щоб продемонструвати легкість збірки такого обладнання, його використання і технічного обслуговування.
Euh, donc l'idée, on l'a mis dans un container, c'est pour la facilité, pour construire euh, une base, pour arriver à l'installer et le mettre en route rapidement, et c'est pour démontrer l'intérêt de la solution.
Проект фінансує французький уряд, зокрема Міністерство фінансів Франції, спільно з Хустською міською радою. За словами міського голови Хуста, для громади цей проект вкрай важливий. Після введення установки в експлуатацію запланували урочисте відкриття об'єкта.
Поруч, де ця площадка, тут буде фасуватися намул, який буде після перекачки збиратися. Ця водичка буде поступати вже очищена з біотала. Тут у нас є невеликий ставочок, і там вона буде акумулюватися, яку можна буде використовувати під полив і розведення е, сільськогосподарської продукції, чи то огірки, чи то помідори, чи перець, чи інші моменти. Тобто цей проєкт включає в себе е, більш великий комплекс, чим просто тільки очистка е, каналізаційних стоків. Я вважаю, що да, затрати великі, але це дасть на перспективу для людей, які тут проживають, дуже комфортні умови по питанню каналізування. І це перша ластівка в Закарпатті, тому ми після завершення цього проєкту плануємо зробити відкриття. Я запрошу всіх своїх колег-мерів міст Закарпаття, голів О Т Г, керівництво, і щоб прорекламувати, і якщо у них буде таке бажання долучитися і в своїх населених пунктів, то французька сторона, ми провели з ними дуже плідну зустріч зранку, вони готові продовжувати цю свою роботу. Я би хотів подякувати Жан Рошові, керівнику компанії, яка виготовляє цей прекрасний біотал, Севастьяну, за ту спільну співпрацю, яку ми маємо на протязі декількох місяців, і як результат цей буде об'єкт.
Окрім потужного обладнання, французи передали в подарунок для Закарпаття сімдесят генераторів, яких сьогодні вкрай потребують в області.
C'est des générateurs qui pas trop
Потужність цього генератора складає два кіловати. Це дозволяє забезпечити електропостачання приватного будинку або невеликого магазину. Вони досить автономні, легкі в користуванні і в них передбачені розетки для двісті двадцять вольт і триста дев'яносто.
Аби запобігти пожежам та попередити загорання у житловому секторі, берегівські рятувальники говорили про небезпеку опалювального сезону з жителями села Дийда та Велика Бигань. Для цього не потрібно жодних надзусиль, все органічно та просто, повідомляють ДСНСники. Варто лише стежити за справністю електропроводки, вимикачів та електророзеток, пічного опалення, не дозволяти дітям бавитися сірниками та запальничками, не палити в ліжку та не залишати без нагляду ввімкнутими різні теплогенеруючі прилади. В Ужгороді презентували моторошний кліп на композицію «Russian Doll», що в перекладі означає «матрьошка». Це кавер-версія на твір відомого норвезького колективу «Ульвер». До уваги глядачів інтерпретація пісні в індустріальному стилі. Передати цю атмосферу вдалося серед іншого і завдяки вдало підібраним локаціям. Про деякі з них, а також про основну ідею, розповів автор роботи Дмитро Фесенко.
Тема донести людям, що таке була диктатура, падіння, можна сказати так, Радянського Союзу, і так як він являється зараз головним прикладом сучасного фашизму. У відеоролику ми побачимо занедбані об'єкти, наприклад, такі як видавництво Закарпаття, бункер лінії Арпада, стратегічний об'єкт. Тут швидше симбіоз і сучасного, і колишнього. Це ви побачите через агресивні, сюрреалістичні, такі харизматичні подекуди образи акторів, учасників, які будуть доносити до вас більш на такому інтуїтивному рівні ці всі проблеми.
Love is a kind of crime, a broken promise. It burns like hell when things come crashing down.
У нас не було абсолютно ні сценарія, ні якоїсь ідеї. Ми прямо експериментували на місці зйомки. Пробували, дивилися, що якби воно могло би найкраще передати ту ціль, чи, можливо, бачення, чи ідеологію автора кліпу.
Crashing down to a halt, one inside another, in the trunk of a car.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Мирних новин і вдалого тижня. До зустрічі!